Останнім часом хлопець вів себе доволі дивно, ніби я його бісила і більше не подобаюсь. Пішли ми на вечірку до його друзів, де добре напилися. Я була в більш-менш адекватному стані, а от він, то ні, почав ніжитися до мене, приставати прямо сам не свій. Коли поверталися додому, в ліфті він зажав мене, пристрасно цілував і так далі, але вже на нашому поверсі сказав: «Вибач, я не можу тебе пустити додому, мене там дівчина чекає, а ти була так, тимчасове захоплення». І тоді я зрозуміла, що він прийняв мене за іншу дівчину і, по суті, типу зрадив. Добре, що ключі від квартири були в мене. На ранок я зібрала речі і поїхала від нього. Моя однокласниця зі школи страждає анорексією. Через постійні підстьобування вона мучила себе жорсткими дієтами. Вчасно ніхто не помітив серйозної психологічної проблеми, а коли мама почала возити її по різним лікарям, ніхто так і не зміг її вилікувати. В такому стані вона і закінчила школу. Потім ми побачилися випадково на вулиці через декілька років, і я її не впізнала. Це була щаслива, переповнена радості людина з нормальною вагою, а головне, абсолютно здорова. Виявилося, що вилікувати її зміг її хлопець. Він настільки віддався тому, щоб привести в норму психіку та тіло дівчини, що йому це вдалося. Він кормив її з ложечки, шматував їжу на дрібненькі шматочки, викинув ваги, зачиняв туалет, щоб вона не повертала те, що з'їла. І отак поступово вона позбавилася анорексії.